Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині затримали голову Рожнятівської військово-лікарської комісії, якого підозрюють у продажу ухилянтам довідок про відтермінування.
Довідки про тимчасову непридатність до військової служби дозволяли військовозобов'язаним відтерміновувати призов.
Як прикарпатський медик евакуйовував поранених бійців у Серебрянському лісі на Луганщині.
Хлопці розказували, що коли я забігав на позицію по пораненого, то біля мене там зірвалися міни.
На Івано-Франківщині провели навчання рятувальників на випадок ракетного удару.
Важливість цих навчань в тому, щоб ми удосконалили навички всіх служб, вміли правильно і вміло реагувати на ті ситуації.
На Івано-Франківщині слідчі Служби безпеки України затримали голову Рожнятівської військово-лікарської комісії, який, ймовірно, продавав ухилянтам фіктивні довідки про відтермінування від призову. Чоловік вписував у висновки медогляду військовозобов'язаних важкі діагнози. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ в області Марія Римар. З її слів, вартість такої довідки становила $2000 США з однієї людини.
Довідки про тимчасову непридатність до військової служби дозволяли військовозобов'язаним відтерміновувати призов. І за той час, поки діяла відстрочка, ухилянти встигали безперешкодно виїхати за кордон та уникнути мобілізації. Для близьких знайомих діяла знижка. Вони могли оформити медичний документ за половину вартості. СБУ викрила посадовця на гарячому під час одержання ним оплати за чергову незаконну довідку. У нього вилучено отримані від військовозобов'язаного кошти. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру. Підозрюваному загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Хлопці розказували, що коли я забігав на позицію по пораненого, то біля мене там зірвалися міни, а я того не бачив. Там дуже було як <clears throat> обстрілювали і <clears throat> темно було від того пороху, що зривалося, і земля піднімалася догори. І я спитав, де поранений, і мені показали, де він є. Я прибіг, подивився <clears throat> Як він себе почуває, і зразу почав його витягувати.
Бойовий медик Руслан Кнігніцький вступив до лав Національної гвардії України на початку повномасштабного вторгнення росіян. Зараз служить у 50-му полку. До цього, каже, ніколи не воював, тож пройшов шлях від солдата до лейтенанта. 15 серпня 2023 року він отримав нагороду від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного – нагрудний знак за збережене життя.
Снайпер у голову, 300-й на колесах. І це зразу дивно і шок, як це таке може бути. Коли ми прибігли за пораненим на позицію, оказалося, що він стояв на позиції, снайпер йому влучив у нижню щелепу. Коли ми вже прийшли, то йому побратими вже надали допомогу, підв'язали. Поранений на колеса – це той, який може йти ногами. В такому шоці він ще навіть йшов ногами. Але попри це ми страхували, якщо він не зможе йти, тому що <clears throat> там на той момент працювали снайпери, і дуже було небезпечно.
Руслан Кнігніцький каже, не рахував, скількох військовослужбовців йому вдалося витягнути з-під обстрілів, врятувавши життя. Але вдень, каже, бувало 2-3 евакуаційних виходи.
Відтягнули у плюс-мінус в безпечне місце. Я по рації викликаю корабель, ми так називали цю машину, яка приїжджає по пораненого. І поки ще той корабель пливе, як ми так його і казали, <laughs> корабель пливе або корабель відплив, ми вже його обдивлюємося, де ще є в нього поранення, тому що ми там в тих умовах не могли побачити всі поранення.
Руслан Кнігніцький розповідає, що на завдання завжди йде з хорошими думками, налаштовує себе і своїх побратимів на те, що все буде добре. А ще каже, коли чує, як над його евакуаційною групою літають дрони ворога, заплутує сліди.
Швидко. Швидко. Старалися одним тим самим шляхом не ходити. Бо був такий випадок, <clears throat> коли ми прийшли забирати пораненого, ми зайшли з однієї сторони, а наші хлопці що прослуховували їхню рацію, це вже на наступний день сказали, каже, коли ви зайшли з однієї сторони, а ти вже вийшов з іншої. А по перехватах вони почули, що вони вже були приготовлені нас розстріляти. Тому що забігла група, а вони не знали, яка група забігла, чи медевак забіг, чи забігли штурмовики. Вони чекали, чекали, а нас не було, а ми вже, хто знає, не були.
Руслан Кнігніцький говорить, радий, що потрапив до 50-го полку Нацгвардії України, бо в будь-якій ситуації довіряє своїм командирам.
Але вони знали, що він загинув. І коли ми вже його забирали, чи в них паніка? Ну, у них теж паніка.
Зараз він перебуває на ротації і лікує спину в місцевій лікарні.
Четвертий особового складу закидають, просто закидають.
Каже, що травмував її, бо не шкодував власних сил на передовій. Пролікувавшись, розповідає Руслан, повернеться до побратимів у зону бойових дій. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
19 вересня 180 рятувальників з усіх підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області провели командно-штабні навчання. Вони відпрацювали дії, зокрема на випадок ворожого ракетного обстрілу восени або взимку, розповів заступник начальника управління ДСНС в області Віталій Федунків. Для відпрацювань, розповів Віталій Федунків, долучили 35 спецавтомобілів та облаштували 9 локацій. На кожній з них, за його словами, рятувальники тренувалися ліквідовувати можливий наслідок обстрілу або іншу надзвичайну ситуацію: снігові замети, розрив трубопроводів, зупинку теплопостачання, руйнування будинків під час ракетних ударів і пошук потерпілих у завалах.
Важливість цих навчань в тому, щоб ми удосконалили навички всіх служб, вміли правильно і вміло реагувати на ті ситуації, тому що працює комплекс дій, тобто всі служби об'єднані в одну, які виконують завдання, які поставлені перед нами.
Умовно, внаслідок обстрілів житлового сектору одна з ракет влучила в багатоповерховий житловий будинок та розташовану поблизу нього будівлю котельні. Вибух спричинив сильне руйнування. Існує загроза, що під завалами знаходяться люди.
Прилетіла міна під вікна і хвилею повиносило вікна. Ми були на кухні, готували сніданок. Нічого не предвіщало біди, <laughs> як кажуть. І так сталося. Прилетіла міна спочатку під кухню, потім в спальню.
Ірина Ротар пригадує обстріли в Рубіжному Луганської області, звідки вона родом. Розповідає, що 3 тижні жила в окупації. Згодом через сіру зону їй вдалося виїхати. Спочатку до Дніпра, потім до Івано-Франківська.
Мама з бабусею в мене виїхали раніше, тому що вони жили в Сєвєродонецьку. Вони не були під окупацією. І так сталося, що в нас половина міста в окупації, половина ні. І якби коли ти в окупації, в тебе є вибір поїхати або в ЛНР, або на іншу територію. От, і ми шукали способи виїхати до нас, і спосіб був тільки один – через сіру зону, через перевізників.
Я вже собі тут зробила нове життя. Я не поставила своє життя на паузу, я його організувала по-новому, але все одно після перемоги, після деокупації, звісно, я хочу повернутися на свою Луганщину задля допомоги.
Зараз Ірина Ротар є координаторкою ініціативної групи волонтерів у благодійній крамниці «Співдія одяг». Розповідає, що 2,5 місяці тому вона організувала тут майстерню добра. У ній, каже, волонтери проводять майстер-класи для переселенців. Сьогодні, 19 вересня, Маргарита Усова вчить відвідувачів крамниці виготовляти іграшки із вживаного одягу. Жінка двічі переселенка. У 2014-му переїхала з Макіївки до Харкова, а з початком повномасштабного вторгнення окупантів до Івано-Франківська. Каже, що коли виїжджала, взяла з собою клеєвий пістолет та ножиці.
Ми скитаємося по Україні, чекаємо на перемогу. До Донецьку повертатися вже не будемо. Там на мене навіть воздух даве. Я не можу спілкуватися з тими людьми, які там залишилися. У мене вся родина там. Тільки ми от своєю сім'єю виїхали. Я, чоловік, донька, онук і син з невісткою. З нами був три кота, собака, дитина 5 років. І ми двома автівками виїхали. П'ятеро суток їхали, і от з 1 березня ми тут у Франківську. Місце це вже нам дуже-дуже подобається, але хочеться повернутися в Харків. Робимо ми все для майстер-класів тут із вторсир'я, даємо речам друге життя. От, додаємо трохи декору і виходять такі от речі.
Переселенка з Дніпра Маргарита Стьошка на майстер-клас у майстерню добра прийшла вперше. Каже, що у рідному місті залишився великий гномик, тож захотіла і тут зробити іграшку на згадку.
Ми взяли форму, заготовку, набили синтепоном її, приклеїли бороду, носик, шапочку. Далі будемо прикрашати різними цікавими аксесуарами.
Такими майстер-класами волонтери хочуть пропагувати ідею свідомого споживання, а також допомогти людям, які переїхали до Франківська, адаптуватися, розповіла Ірина Ротар. За її словами, сама благодійна крамниця діє 1,5 роки. Тут, каже, можуть отримати необхідний одяг та предмети побуту переселенці, багатодітні, малозабезпечені, люди з інвалідністю, пенсіонери і всі ті, у кого є така потреба. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.